Константином, Представники цього фонду Help Heroes of Ukraine, да?
Вітаю.
І привезли зараз вантаж в дитячу лікарню. Тут дуже багато хірургії, дуже багато допоміжних засобів, які допоможуть дуже так не просто рятувати життя, а й покращити умови для тих, хто лікується. Тут є деякі такі речі, що просто, ну, хірург, який нам допомагав в дитячій лікарні, він просто, знаєте, от як ми були дітьми і нам якусь дарували іграшку, то він там вже казав на цю лікарню від Help Heroes of Ukraine, але не що не розповів.
Ну, я трошки про фонд розкажу вам. Дивіться, це фонд входить до десятки найбільших фондів світу, які допомагають саме Україні. Входить в трійку фондів України, які допомагають Україні. Тому ми перший, дуже багато допомоги було саме військовим, допомога, ну, основна допомога військовим, допомога гуманітарна, дуже багато, там більше 2000 тонн допомоги в цілому ми вже розвели.
Там є перев'язувальний матеріал, є
Да, да. В принципі, от. Навіть отака
пехахаф називається. Да.
штука, да, вона коштує
Це бандаж. Той ж самий бандаж, ну не бандаж, а еластичний бинт.
да.
Да. Який використовується для іммобілізації кінцівки. Медичні вироби будуть використовуватися в різних відділеннях нашої лікарні. Тут в цьому палеті є медичні вироби, які будуть використовуватися в хірургічних цілях, тобто процедури хірургічні, які будуть проводитись, наприклад, там, дренування, пункція плевральної порожнини. Медичні вироби, які будуть використовуватися в відділеннях реанімації та інтенсивної терапії. Також вироби будуть використовуватися і в соматичних відділеннях, тому що там є такі вироби, ну, для маніпуляційних кабінетів, так скажемо, теж будуть використовуватися там. Що можу сказати про якість? Ну, дуже високої якості, тому що сам, наприклад, набор, якийсь певний набор, він в себе включає повністю проведення цієї маніпуляції без залучення якихось там додаткових виробів. Тобто там все, починаючи від масочки, закінчуючи шовним матеріалом, який буде використовуватися при виконанні цієї процедури.
Тут такі є здоровенні комплекти. Це, тут все ж.
4 ящика. Ми привезли зараз 24 ящика.
Да, ну він отакий повний.
Задавав питання з приводу, скільки це вартує, оцей автомобіль. На перший погляд до мільйона гривень. До мільйона гривень.